На, Люда, сюди до трактора і назад. От тут, от туди і тут тримай. Так, притором дивись, бо він може... Отак, повертай. Тримай, тримай його.
Все. Туди, туди, туди.
Повертай на дорогу, Люда.
Ну він не повертається.
Диви. Стій, об, розвертайся з ним. Розвертай його на місці.
Його звати Архі.
Дивись, Люда. Муртик, стій.
Архипушка.
Стій. Стій, він пастись хоче. Стивай. Все, Яну посади, хай буде.
Я.
Яна, поняла я?
Дай.
Давайте, Наталя.
О, тр, тр.
Стоп.
Підсувайся і тримай за гриву. Отут, все. Провезу всіх хочу. Стій, стій, стій. Поїхали далі.
Скажи.
Возив він Натальки цей. Тільки, мабуть, на цьому. На тр. Стій. Ну стій, стій, тр. І неслухняний він такий, що тут. Вийшли.
Я боюсь.
Не бійся, не
Я надіюсь, я ждать.
отак, помаленьку. Стій,
Бідний конь.
Все, пішли. Ага. Я бачу, так він іде спокійно. Буде кантар, буде йти спокійно.
Поставила гарно.
Красунчик взагалі.
Мам, він мені нравиться. Дивись, знизу тако коричневе, а все остальне чорне.
А може я Браун Блек назвати?
Що сказати? Мрії збуваються.
Браун.
<laughs> У нас в господарстві
Все, Машка, йди слідуючий.
є поник.
Чуєш?
Все.
О, чуєш, тато?
Поник.
Оскар.
<laughs>
Да, да. Підстрибати і засипати, да?
Угу. То те здорово, пождіть, посадіть її.
Ногу хай просто перекине і засунеться.
Її.
Браун.
<laughs>
Це мене.
Що ти, Вероніка, теж хочеш?
<laughs> Дивися, як він тата лащиться.
Татко. Біктеді.
Пушка буде все, і всі забули, і більш не думають. Стій.
Нарешті назвали. Стільки спору, стільки всього, поки вибрали. Буде Архипушка. Колись у нас був коник Архип. Правда, той був великий.
Я не так дав
А це у нас буде Архипушка.
На, Люда. Стій. Тримай ось до.
Архип менш.
Ось до такого, щоб він не впав, ось того.
Кулюки в нього в хвості.
Ось до. І так тримай. Все, він де йшов, не бійся, тільки не бійся.
Я йому дав букетика.
Прижимай до себе.
Сохранить.
Я побачу.
Да-да-да, в нього такий
<laughs> Вже наші вже всі по черзі.
Повертай на місце.
Повертай.
гордий, гордий. Він такий гордий.
Як гарно возить.
Вероніка тяжко де.
Вже наші всі обкаталися. Та ну, потрібно подивитися, скільки вагу витримує. Чого вона тяжка?
На Люду.
Йди туди, туди, туди.
<laughs>
Тож сказав, дитині чотирнадцять років, а ноги звісають.
Він до біктері.
Бач, вже весь впріг, дві.
А він все одно йде.
Ага. Ну, бо тому що гаряче.
Я порубати букети.
Все, вже всі прокаталися, то хай веди, веди туди до цепа і вже хай пасеться нарешті.
Все, веди до цепа, Люда.
Люда, а я так і не покатав.
Архипушка, коник наш маленький, коник-стрибунець. Все, повідходили.
Йо, погоду?
Дали вже йому можливість відпочити, походити, попастися, хай звикається. Красавчик чоботенький. Наша милота. А й тепер вушка, вушка <laughs> чубчику.
Ну да, да, Архип. Да, Архип, Архип родився більше. Чуєш?
Га.
Архип родився.
Ваня не злазить з коня. Оце вже буде як в анекдоті. Сів Іванко на коня і тик-дик, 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 тик-дик. І тик-дик, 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 тик-дик.
Почав казати бабуль.
А й він бистренько щось ліг, покачався, покачався знову.
Щось засвербіло йому там. Почухав ти з ним.
Цесарки коня побачили.
Це вони ще його не бачили?
Ні, що наробили? Вони бігли сюди.
Мама, да кошелек. Мама, да кошелек.
Архипушка, тебе цесарки полякалися.
А ну ще так.